Привіт! Я Катя, я викладачка біології в онлайн-школі підготовки до ЗНО та НМТ ZNOHUB. І сьогодні ми з тобою подружимося з генетикою.
На НМТ обов'язково будуть питання із генетики, і в 95% випадків це саме задачі. Тож давайте розберемося із алгоритмом вирішення генетичних задач для НМТ. Перше, що нам потрібно з вами зрозуміти, що таке ген. У нас з вами в кожній клітинці нашого організму знаходиться 46 хромосом. Так? Ось так вони виглядають. Ця картинка називається каріотипом. Тобто у нас з вами 46 хромосом, розташованих попарно. У нас з вами всього 23 пари. Хромосоми однієї пари однакові між собою за набором генів. Одну з цієї пари хромосом ми отримуємо від мами, іншу хромосому з цієї пари ми отримуємо від тата. Ну і де ж знаходяться гени? Хромосома – це дуже-дуже скручена спіралізована молекула ДНК. А на молекулі ДНК поступово в лінійному порядку знаходяться гени. Тобто ген – це шматочок молекули ДНК, а ДНК скручується у хромосоми. Тобто ген – це шматочок хромосоми. Ну і для вирішення генетичних задач нам потрібно знати, що таке алелі. Як я вже сказала на попередньому слайді, у нас з вами хромосоми розташовані в генотипі попарно. Тобто кожна хромосома має собі пару, і хромосоми в парі однакові за набором генів. Тобто, от уявляємо собі, що це пара хромосом. До речі, не лякайтеся, якщо на НМТ вам хромосоми будуть зображені не хрестиками, а паличками, це абсолютно нормально. Тобто ось ми взяли якусь пару хромосом, і ці хромосоми між собою мають однакові набір генів. Так? Тобто, якщо ми візьмемо цю ділянку на хромосомі і скажемо, що тут, наприклад, знаходиться ген кольору очей, то на сусідній хромосомі, так, в парі, буде знаходитися той же самий ген кольору очей в цьому місці. Тобто ген в генотипі у нас представлений в двох копіях на двох хромосомах. І оці копії гена і називаються алелі. Вони бувають домінантними і рецесивними. Так, наприклад, якщо ми говоримо за колір очей, то карі очі у нас є домінантною ознакою, а блакитні очі є рецесивною ознакою. Так? Ось, відповідно, якщо у нас на хромосомах, на одній хромосомі стоїть алель, який дає нам карі очі, а на другій хромосомі дає нам алель блакитні очі, то проявлятися зовнішньо будуть карі очі, тому що це домінантний алель. Домінантний алель – це той, який пригнічує прояв сусіднього алеля на сусідній хромосомі. Відповідно, пригнічений алель буде називатися рецесивний. Так? Тобто, у нас на хромосомах в цій ділянці знаходиться один і той самий ген. Він відповідає за одне і те саме. Але ж прояв його може відрізнятися. Тобто, у нас є ознака колір очей. Але колір очей буває різним. Тобто, саме прояв якогось гена – це є алель. Так? Домінантні алелі позначаються великими буквами латинського алфавіту, а рецесивні алелі позначаються маленькими буквами латинського алфавіту. В даному випадку ми б сказали, що А велике – це карі очі, а маленьке – це блакитні очі.
Ну і давайте розберемося із символами генетики, які ми будемо використовувати для запису генетичних задач. Буква П позначає нам батьківське покоління. Хрестик означає знак схрещування. Знак Венери – це жіночий організм, знак Марсу – це чоловічий організм. F1 і F2 – це гібриди першого і другого покоління. Слово гібриди в генетиці означає нащадки, тобто F1 – це діти, перше покоління нащадків, F2 – це внуки, це друге покоління нащадків. Ну і відповідно, так як у нас на хромосомах можуть бути різні алелі, як ми тут вже побачили, можуть бути різні алелі, можуть бути однакові. Відповідно, коли на хромосомах знаходяться два однакових алелі за даним геном, який ми зараз розглядаємо, то це буде називатися гомозигота. Буває гомозигота за домінантою, тобто коли два алелі у нас домінантні, а велике, а велике. А буває гомозигота рецесивна, коли обидва алелі у нас в рецесивному стані. А якщо на хромосомах знаходяться різні алелі, а велике, а маленьке, такий стан називається гетерозигота. Ну і ми можемо одночасно в задачі розглядати не тільки один ген, а два. І тоді у нас може бути таке поняття, як дигомозигота, дигетерозигота. Тобто другий ген, який ми розглядаємо, ми позначаємо іншою буквою латинського алфавіту, наприклад, буквою Б. І якщо організм має лише домінантні алелі за обома генами, називається дигомозигота за домінантою. А якщо організм має лише рецесивні алелі за двома генами, а маленьке, а маленьке, б маленьке, б маленьке, то це називається дигомозигота за рецесивом. А це дигетерозигота, тобто гетерозиготний організм за двома генами, за обома, які ми зараз розглядаємо. В основному для вирішення задач користуються законами Менделя, які ми зараз і розберемо. Мендель брав для своїх досліджень горох і досліджував саме ознаку кольору насіння гороху. Насіння гороху може бути жовтим або зеленим. Жовтий колір насіння – це домінантна ознака, зелений колір насіння – це рецесивна ознака. І Мендель взяв горох, який мав жовте насіння, і горох, який мав зелене насіння, які були гомозиготами. Тобто жовта домінантна гомозигота і зелена рецесивна гомозигота. Ну і давайте розпишемо цю задачу, яку зробив в свій час Мендель. Перша лінія, яку ми записуємо, перший рядочок, це генотипи батьків. Перша батьківська особина була гомозиготою за домінантою, а велике, а велике. Друга батьківська особина була гомозиготою за рецесивом, а маленьке, а маленьке. Далі, наступний рядочок, ми розписуємо гамети. Що таке гамети? Гамети – це статеві клітини, тобто яйцеклітини зі сперматозоїди, з яких будуть утворюватися нащадки. І в гаметах, яйцеклітинах і сперматозоїдах завжди знаходиться половина нормального набору хромосом. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, не про горох, а про людину, то в людини в нормальних, звичайних нестатевих клітинах знаходиться 46 хромосом, а в статевих яйцеклітинах і сперматозоїдах буде знаходитися 23 хромосоми. Чому так відбувається? Тому що яйцеклітини і сперматозоїд при заплідненні будуть зливатися між собою, їхні хромосомні набори будуть об'єднуватися і відновиться 46 хромосом в зародку.
Саме тому ми пишемо, що в гамету, в статеву клітину, йде лише один з алелів. Тобто з кожної пари хромосом буде йти лише одна хромосома, відповідно, лише один алель. І ще раз показую цю картинку. Лише одна хромосома з кожної пари буде йти в яйцеклітину або сперматозоїд. Відповідно, лише якийсь один алель буде йти в яйцеклітину. В даному випадку у нас на обох хромосомах, які ми зараз розглядаємо, знаходиться алель А велике. Відповідно, всі яйцеклітини будуть мати алель А велике і всі гамети будуть однотипні, вони матимуть лише А велике. А друга батьківська особина, відповідно, його статеві клітини, будуть містити лише А маленьке. Тепер ми схрещуємо гамети між собою, об'єднуємо їх, і F1, це наші нащадки першого покоління, будуть гетерозиготними, А велике, А маленьке в 100% випадках. Тобто один єдиний можливий генотип серед нащадків – це А велике, А маленьке. Всі нащадки будуть жовтими, тому що в даному випадку А велике повністю домінує над А маленьким, жовтий колір пригнічує прояв зеленого. Гетерозигота буде жовта. Перший закон Менделя називається закон одноманітності гібридів першого покоління. Цей закон говорить нам про те, що якщо ми схрещуємо гомозиготних особин за домінантою і рецесивом, що у нас тут є, то усі нащадки будуть одноманітні і за генотипом, і за фенотипом. Тобто усі нащадки матимуть один і той самий генотип гетерозиготний, і всі нащадки будуть жовті, іншого варіанту не дано. Мендель пішов далі, і він вирішив схрестити між собою ось цих нащадків, які він отримував в попередньому схрещуванні, тобто схрестив між собою гетерозигот, А велике, А маленьке з А великим, А маленьким. Записуємо гамети цих батьківських організмів. Що нам потрібно зробити механічно? Ми просто ставимо кому між алелями і записуємо їх окремо. Це нам означає, що половина яйцеклітин мами міститимуть алель А велике, інша половина яйцеклітин мами міститимуть хромосому з алелем А маленьке. І так само у тата гамета А велике і А маленьке. Ну і тепер, щоб знайти нащадків, нам потрібно знайти усі можливі комбінації гамет батьків. І для цього нам потрібно схрестити кожну з цих гамет з кожною із цих гамет. Беремо цю гамету А велике, схрещуємо з цією гаметою А велике, і нащадок виходить А велике, А велике. Беремо цю ж саму першу гамету з цієї пари і другу з цієї пари А велике, А маленьке. Тепер беремо цю другу з першої пари гамет і цю першу, і буде А велике, А маленьке. Велику букву ми завжди пишемо першою. І останній варіант А маленьке з А маленьким буде А маленьке, А маленьке. Тобто в такому випадку розщеплення за генотипом у нас складає 1 до 2 до 1, тобто одна гомозигота за домінантою, дві гетерозиготи і одна гомозигота за рецесивом. 1 до 2 до 1.
А за фенотипом розщеплення буде 3 до 1. Адже оці перші нащадки, перші три генотипи, вони фенотипово, зовнішньо, тобто, будуть одними і тими самими, вони будуть однаковими, вони будуть жовтими. Що гомозиготи за домінантою, що гетерозиготи, вони мають жовтий колір зовнішньо. Так? Фенотип – це зовнішній прояв, а генотип – це які саме алелі містить даний організм. Ну і одна залишається у нас гомозигота за рецесивом, яка буде зеленого кольору. Виходить співвідношення за фенотипом 3 до 1. Також можна для таких задачок використовувати решітку Пеннета, коли ми гамети однієї особини записуємо ось тут в рядочок зверху, а гамети другої особини записуємо в стовпчик збоку. Відповідно, ми шукаємо перехрестя між цими алелями, щоб записати нащадка. А велике з А великим дає нам А велике, А велике, А маленьке з цим А великим дає нам А велике, А маленьке, А велике з А маленьким дає нам А велике, А маленьке, і останній маленька з маленькою буде А маленьке, А маленьке. Давайте потренуємось на прикладі справжньої задачки із ЗНО. Фенілкетонурія – це спадкова хвороба, пов'язана з порушенням обміну фенілаланіну, що є наслідком рецесивної мутації. Яка ймовірність того, що в гетерозиготних батьків народиться дитина не хвора на фенілкетонурію? Перше, що ми робимо в задачках, це записуємо умову. Які у нас є ознаки? У нас з вами А велике – це здоровий організм, позначаємо А велике, так? А фенілкетонурія – це рецесивна хвороба, тобто це наслідок рецесивної мутації. Тобто А маленьке, рецесивний алель – це хворий на фенілкетонурію. Так? Це алель нам позначає хворобу. Відповідно, у нас з вами гетерозиготні батьки. Ось так ми їх і записуємо. А велике, а маленьке, А велике, а маленьке. Тобто вони мають два різних алелі. Ну і тепер потрібно записати гамети. В даному випадку ми просто умовно ставимо кому між алелями у батьківських особин і окремо записуємо А велике, А маленьке, А велике, А маленьке. Ну і перше, що ми робимо, схрещуємо А велике з А великим. І перший у нас нащадок А велике, А велике. Далі ми схрещуємо А велике з цим А маленьким. І другий нащадок А велике, А маленьке. Третє, ми схрещуємо оцю А маленьку з цією А великою. Це буде А велике, А маленьке. І останній варіант генотипів нащадків – це А маленьке з А маленьким. І ось ми отримали рецесивну гомозиготу. Ну і тепер нам потрібно відповісти на питання задачі. Уважно вчитуйтесь такі задачі, тому що вам тут написано, яка ймовірність народження дитини, яка буде не хвора на фенілкетонурію. Тобто, по факту, вона буде здоровою. А ви могли просто прочитати без цієї частинки «не» і вирішити неправильну задачу. В даному випадку здорові організми – це ті, які несуть домінантний алель А велике. Тобто перші три генотипи в даному випадку у нас будуть здорові. Це 3 з 4. Три варіанти генотипів з 4 є здоровими, а 3 з 4 – це 75%.
Як ми знаходимо відсотки? Ми просто домножуємо наш дроб на 100. 3 четвертих помножити на 100. 100 перейде в числівник і виходить 300 поділити на 4. 300 поділити на 4 – це 75%. Відповідно, ймовірність, що дитина буде здорова, не хвора на фенілкетонурію, відповідь В – 75%. Ну і давайте трохи ускладнимо задачу, як зробив це колись собі Мендель. Він вирішив проаналізувати одночасно дві ознаки – це колір насіння гороху і його форму. Колір так і залишається, домінантна ознака – це жовтий, рецесивна ознака – це зелений. А за формою вони можуть бути гладкими, і це буде домінантна ознака, і зморшкуватими – це рецесивна. І він схрестив дигетерозигот, тобто батьки були гетерозиготними, як ви бачите, за двома генами. А велике, а маленьке, Б велике, Б маленьке. Як ми робимо гамети в такому випадку? Вам потрібно умовно розділити букви А і Б, поставити між ними кому, між буквами А і між буквами Б, і потрібно знайти усі комбінації букв А з буквами Б. Перша комбінація А велика, Б велика. Це буде перша гамета А велике, Б велике. Далі А велике з Б маленьким. Це буде А велике, Б маленьке, друга гамета. Далі А маленьке, Б велике. Це третя гамета, А маленьке, Б велике. І останнє А маленьке, Б маленьке – це четверта гамета. Ну і відповідно друга особина у нас утворює такі самі гамети. Будьте уважні, гамети при дигібридному схрещуванні, тобто коли ми аналізуємо два гена, це завжди дві букви і завжди дві різні букви. Тобто ви не можете написати гамету А велике, А маленьке. Це не є гамета. В яйцеклітину йде по одній хромосомі, відповідно, по одному алелю кожного гена. Відповідно, піде по одному алелю з генів А і по одному алелю з гену Б. Відповідно, може піти, наприклад, А велике з Б великим, А велике з Б маленьким, і ми все це розписали тут. Тобто це комбінації алелів, які пішли в яйцеклітину або, в даному випадку, сперматозоїд. Ну і нам потрібно схрестити усі гамети між собою. Тут 4 гамети і тут 4 гамети. 4 помножити на 4 виходить 16 варіантів генотипів нащадків. І тут нам не обійтись без решітки Пеннета. Ось так виглядає ця велика решітка Пеннета. Нагадую, ми в рядочок тут записуємо гамети однієї особини, а в стовпчик гамети другої батьківської особини. І на перехресті гамет ми шукаємо наших нащадків. Наприклад, гамета А велике, Б велике схрещується з гаметою А велике, Б велике. Нащадок буде А велике, А велике, Б велике, Б велике. Другий варіант. А велике, Б маленьке схрещується з цією ж А великою, Б великою. І буде нащадок А велике, А велике, Б велике, Б маленьке. Ось ця гамета схрещується з цією. Це буде А велике, А маленьке, Б велике, Б велике. І таким чином ми знаходимо усіх нащадків. І дивимося, як вони будуть виглядати зовнішньо, тобто якими вони будуть за фенотипом. Ця особина перша, вона містить домінантний алель А і домінантний алель Б в своєму генотипі. Відповідно, вона міститиме домінантні прояви ознак. Це жовтий колір і гладенька форма.
Ця особина так само містить хоча б один алель А великий, хоча б один алель Б великий. Б маленький в даному випадку пригнічується, тобто ця особина теж буде жовта і гладенька. Ця особина так само буде жовта і гладенька, тому що має хоча б один алель А великий, один алель Б великий. Ця особина теж буде жовта і гладенька, тому що теж містить в собі домінантні алелі, які пригнічують рецесивні. Ця особина теж буде жовта і гладенька. А ось ця особина за геном А має домінантний алель, тобто вона буде жовта, а за геном Б вона має два рецесивних алелі. І рецесивні алелі якраз і проявляються в тому випадку, коли їх ніхто не пригнічує. В даному випадку Б маленьке дає нам зморшкувату форму. Ця особина буде жовта зморшкувата. Ця особина знову містить домінантні прояви, жовта гладенька. Ця особина має домінантний колір, але рецесивну форму Б маленьке, Б маленьке, вона жовта зморшкувата. Ця особина знову жовта гладенька, ця жовта гладенька, а ось тут, навпаки, вже за геном А у нас рецесивний прояв ознаки. Так, у нас тільки рецесивні алелі. Це за кольором зелений колір, а за геном Б у нас Б велике, тобто домінантний прояв форми. Це буде зелене гладеньке насіння. Це також зелене гладеньке. Ну і тут бачимо знов домінантні прояви жовте гладеньке, тут жовте зморшкувате, тут зелене гладеньке і останній варіант повністю рецесивний за обома генами, А маленьке, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке, дигомозигота за рецесивом, це буде зелений зморшкуватий горох, горох з зеленим зморшкуватим насінням. І якщо ми порахуємо, то жовтих гладеньких у нас буде 9 штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Жовтих зморшкуватих у нас буде 3 штуки, зелених гладких у нас теж буде 3 штуки, і одна штука повністю дигомозиготи за рецесивом – це зелені зморшкуваті. Тобто розщеплення за фенотипом в даному випадку буде 9 до 3 до 3 до 1. І цей закон називається законом незалежного успадкування ознак. Тобто, коли ми аналізуємо вже два гени, їх алелі незалежно один від одного комбінуються між собою, і ознаки можуть незалежно один від одного спадкуватися і комбінуватися. Тобто у нас з вами є абсолютно усі можливі комбінації. У нас є жовті гладкі, дві домінантні ознаки. У нас є жовті зморшкуваті, одна домінантна, інша рецесивна. У нас є зелені гладкі, одна домінантна, інша рецесивна, і повністю рецесивна, зелені зморшкуваті. Тобто всі можливі комбінації між собою зустрічаються. Це закон незалежного успадкування алелів А від алелів Б. Вони абсолютно незалежно можуть комбінуватися між собою і незалежно спадкуються. Ну і приклад на дигібридне схрещування. Нам потрібно знайти нащадків від ось цього схрещування. Записуємо батьківських особин і знаходимо гамети. В даному випадку у нас з вами немає різноманіття за алелями, тобто у нас лише алель А великий, лише алель Б великий. Відповідно, нам немає сенсу декілька разів ось так писати А велике, Б велике. Ні. Всі гамети будуть однотипні. Всі яйцеклітини будуть містити алель А велике, незалежно від того, чи перший, чи другий піде в яйцеклітину. І всі яйцеклітини будуть містити алель Б велике, незалежно від того, чи перший алель, чи другий туди піде. Відповідно, у нас всі гамети, всі яйцеклітини однотипні і містять алель А велике і Б велике. Гамета А велике, Б велике.
Тут така сама ситуація, тільки буде замість Б великого Б маленьке, так? І гамета буде А велике, Б маленьке. Ми між собою схрещуємо ці гамети і записуємо нашого нащадка. А велике, А велике, Б велике, Б маленьке. Це відповідь Д. Ну і задача на самостійне вирішення. Забарвлення в норок визначається одним геном з повним домінуванням. Схрещування коричневої норки із сірою дало лише коричневих потомків. У другому поколінні отримали коричневих та сірих норок, із якою ймовірністю серед них слід очікувати появу гетерозиготних. Відповідь пишіть у коментарях.
Якщо тобі щось було незрозуміло, ти можеш написати своє питання у коментарях. Дякую тобі за перегляд, підписуйся, став лайк цьому відео і скидай його друзям, які теж готуються до НМТ з біології.